Біблія вчить нас довіряти Богові. Що на практиці означає довіра Богу?
А я скористаюся словами Мартіна Лютера, який сказав колись таку фразу дуже дивну для сьогоднішнього обивателя. Він каже, що віра – це моє так Божому ні. Ми завжди розраховуємо на те, що довіра Богу приносить нам позитивний результат. Але я, міркуючи про ці слова Лютера, прийшов до висновку, що я насправді довіряю Богові тоді, коли Бог на моє прохання каже ні, а я йому кажу так, Господи. Тобто я згоджуюсь, що ти мені сказав ні. Тобто для мене довіра Богові – це абсолютна якість, яка стосується того, що Він бажає для мене краще. І якщо тактично мені здається зараз, що справи йдуть не туди, і навіть Він мені каже ні, я йому довіряю, тому що я знаю, що в кінці кінців Він для мене зробить так, що це буде ліпшим для мене і для моєї душі. Тому віра – це моє так Божому ні.
І можете сказати слова віри, слова підтримки, слова підбадьорення для людей, які зараз мають тяжкі обставини в своєму житті?
Друзі, я хочу сказати про те, що Господь Ісус Христос ніколи не перестає. Він сказав: ось я перебуватиму з вами у всі дні аж до скінчення віку. Якщо ви сьогодні в складних обставинах, справді довіртеся Богу. Як це може проявитися? Бог діє через людей. Порадьтеся з іншими людьми, що вони вам скажуть, компетентні, бувалі люди, як вийти з вашої ситуації. Будьте готові заплатити ціну, тому що без ціни нічого добре не стається. Але головне, надихайтеся, дивлячись на Ісуса Христа. Христос, попри усі свої життєві труднощі, був абсолютно залежний від Отця Небесного. І сьогодні ми так само залежні від нашого Отця і довіряємо Йому наші долі і наші обставини. Тому не занепадайте духом, Господь поряд з вами. І якщо вам здається, що буремні дні тривають, Господь пильнує і ніколи не випустить вас з своєї руки. Йому слава навіки.